Сьогодні про зміни в законодавстві у частині справляння податку на прибуток ми поговоримо із старшим державним податковим інспектором відділу взаємодії із ЗМІ та громадськістю Де Пе Ес у Тернопільській області Олесею Сауляк. Як визначається дохід платника податку на дві тисячі одинадцятий рік?
Для підприємств дохід за дві тисячі одинадцятий рік визначається як сумарне значення показників рядків номер три декларації номер сто сорок три за перший квартал дві тисячі одинадцятого року та першого рядка декларації номер сто чотирнадцять за другий четвертий квартал дві тисячі одинадцятого року.
Як визначається показник від'ємного значення об'єкта оподаткування, що склався станом на перше січня дві тисячі дванадцятого року, для врахування у складі витрат у дві тисячі дванадцятому — п'ятнадцятому роках платниками з доходом один мільйон гривень та більше?
Підприємства для визначення від'ємного значення об'єкту оподаткування станом на перше січня дві тисячі дванадцятого року враховують суму від'ємного значення об'єкту оподаткування, задекларованого у рядку сьомому декларації номер сто чотирнадцять за другий четвертий квартал дві тисячі одинадцятого року, отриманого з урахуванням від'ємного значення об'єкту оподаткування, зазначеного у рядку восьмому декларації номер сто сорок три за перший квартал дві тисячі одинадцятого року.
Як платниками з доходом до одного мільйона гривень визначається показник від'ємного значення об'єкта оподаткування за наслідками дві тисячі одинадцятого податкового року для врахування у складі витрат, починаючи з першого півріччя дві тисячі дванадцятого року?
Платники податку на прибуток з доходом до одного мільйона гривень для визначення від'ємного значення об'єкту оподаткування за наслідками дві тисячі одинадцятого року враховують суму від'ємного значення об'єкта оподаткування, задекларованого у рядку сьомому декларації номер сто чотирнадцять за другий четвертий квартали дві тисячі одинадцятого року, отриманого з урахуванням від'ємного значення об'єкту оподаткування, зазначеного у рядку восьмому декларації номер сто сорок три за перший квартал дві тисячі одинадцятого року.
Чи враховуються при визначенні від'ємного значення об'єкта оподаткування за другий четвертий квартали дві тисячі одинадцятого року суми від'ємного значення об'єкта оподаткування, що утворилися станом на перше січня дві тисячі одинадцятого року?
Закон України від двадцять четвертого травня дві тисячі дванадцятого року номер сорок вісім тридцять чотири про внесення змін до Податкового кодексу України передбачає врахування від'ємного значення об'єкту оподаткування, яке утворилося станом на перше січня дві тисячі одинадцятого року, при визначенні від'ємного значення об'єкту оподаткування за другий четвертий квартал дві тисячі одинадцятого року.
Обмеження у розмірі двадцять п'ять відсотків для врахування від'ємного значення об'єкта оподаткування у складі витрат у дві тисячі тринадцятому — п'ятнадцятому роках включно стосується сум від'ємного значення, що існувало станом на перше січня дві тисячі дванадцятого року, чи й сум від'ємного значення, що утворилися непогашених протягом дві тисячі дванадцятого — чотирнадцятого років.
Це обмеження стосується лише від'ємного значення, що існувало станом на перше січня дві тисячі дванадцятого року.
Чи враховується непогашена у дві тисячі дванадцятому — п'ятнадцятому роках сума від'ємного значення об'єкта оподаткування у звітних періодах, починаючи з першого кварталу дві тисячі шістнадцятого року?
Сума від'ємного значення об'єкта оподаткування враховується до повного її погашення.
Чи повинен платник податку з доходом за дві тисячі одинадцятий рік один мільйон гривень та більше подавати уточнений розрахунок за перший квартал дві тисячі дванадцятого року, якщо такий платник включив до складу витрат за перший квартал цього року всю суму від'ємного значення, що утворилося станом на перше січня дві тисячі дванадцятого року?
Ні, не потрібно.
Як виробники сільськогосподарської продукції з доходом за дві тисячі одинадцятий рік один мільйон гривень та більше визначають від'ємне значення об'єкта оподаткування для його подальшого списання у складі витрат відповідно до внесених законом України номер сорок вісім тридцять чотири змін?
Виробники сільськогосподарської продукції для визначення від'ємного значення об'єкта оподаткування станом на перше січня дві тисячі дванадцятого року враховують суму від'ємного значення об'єкта оподаткування, задекларованого у рядку сьомому декларації номер сто чотирнадцять за другий-четвертий квартал дві тисячі одинадцятого року, отриманого з урахуванням від'ємного значення об'єкту оподаткування, зазначеного у рядку сьомому декларації номер сто чотирнадцять за другий квартал дві тисячі одинадцятого року. Починаючи з першого півріччя дві тисячі дванадцятого року до складу витрат таких підприємств включається сума від'ємного значення, що утворилася станом на перше січня дві тисячі дванадцятого року у розмірі двадцяти п'яти відсотків.
Чи має право платник податків за результатами процедури адміністративного чи судового оскарження рішень, прийнятих контролюючим органом, пов'язаних з невизнанням від'ємного значення об'єкта оподаткування за наслідками документальних чи камеральних перевірок, подати уточнюючий податковий розрахунок щодо такого від'ємного значення?
Так має. Платник податків за наслідками процедури оскарження рішень контролюючого органу, керуючись положеннями статті п'ятдесятої Кодексу та пункту дев'яносто сім закону номер сорок вісім тридцять чотири, вправі подати уточнюючий податковий розрахунок, у якому відобразити суму такого від'ємного значення.
Як проводитиметься оподаткування операцій з продажу іноземної валюти?
У разі здійснення операцій з продажу іноземної валюти до складу доходів або витрат платника податку, відповідно включається позитивна або від'ємна різниця між доходом від продажу та балансовою вартістю такої валюти, визначеною за офіційним курсом національної валюти до іноземної валюти на дату здійснення такої операції.
Яким чином в умовах дії кодексу відображаються операції з придбання однієї іноземної валюти за іншу іноземну валюту?
Операції з придбання однієї іноземної валюти за іншою іноземною валютою розглядаються як дві одночасно здійснені операції – продаж та придбання відповідної іноземної валюти, порядок оподаткування яких передбачено статтею сто п'ятдесят третьою Кодексу.
Як здійснюється перерахунок курсових різниць при частковому погашенні заборгованості в іноземній валюті?
Перерахунок курсових різниць при частковому погашенні заборгованості в іноземній валюті здійснюється відповідно до Пе Ес Бе О номер двадцять один.
Чи здійснюється перерахунок курсових різниць по іноземних інвестиціях?
По іноземних інвестиціях курсові різниці не перераховуються.
Чи враховується для розрахунку обмеження витрат відповідно до пункту сто сорок один два статті сто сорок першої Кодексу дохід від перерахунку курсових різниць по боргових зобов'язаннях на користь нерезидентів, які володіють п'ятдесятьма та більше відсотками статутного фонду, акцій інших корпоративних прав, платника податку або пов'язаних з ними осіб?
Ні, не враховується.
Якщо іноземну валюту придбано та продано або перераховано в оплату товарів, робіт, послуг в погашення заборгованостей в іноземній валюті до дати звітного балансу протягом одного кварталу, то як відображається операція з придбання такої валюти?
Якщо іноземну валюту придбано та продано або перераховано оплату товарів, робіт, послуг, погашення заборгованості в іноземній валюті у звітних періодах до першого нуль сьомого дві тисячі дванадцятого, до дати звітного балансу протягом одного кварталу, то операція з придбання іноземної валюти з метою визначення об'єкту оподаткування платником податку не відображається.
Який порядок подання та сплати податкових зобов'язань з податку на прибуток у дві тисячі тринадцятому році?
З першого січня дві тисячі тринадцятого року до Податкового кодексу будуть внесені зміни згідно із законом України номер п'ятдесят вісімдесят три, зокрема, в частині змін пункту п'ятдесят сім крапка один статті п'ятдесят сім Податкового кодексу щодо строків сплати податкових зобов'язань. Передбачено, що платники податку на прибуток, крім новостворених виробників сільськогосподарської продукції, неприбуткових установ організацій та платників податків, у яких доходи, що враховуються при визначенні об'єкту оподаткування за останній річний звітний податковий період, не перевищують десяти мільйонів гривень, щомісяця сплачують авансовий внесок з податку на прибуток у порядку і строки, які встановлені для місячного податкового періоду у розмірі не менше одної дванадцятої нарахованої до сплат суми податку за попередній звітний податковий рік без подання податкової декларації.
Який порядок подання та сплати податкових зобов'язань з податку на прибуток у дві тисячі тринадцятому році платників податків, у яких доходи, що враховуються при визначенні об'єкта оподаткування за останній річний звітний податковий період, не перевищують десять мільйонів гривень?
Платники податку, у яких доходи, що враховуються при визначенні об'єкту оподаткування за останній річний звітний податковий період, не перевищують десяти мільйонів гривень, та неприбуткові установи організації сплачують податок на прибуток на підставі податкової декларації, яку подають до органів Державної податкової служби за звітний податковий рік і не сплачують авансових внесків.
Який порядок подання та сплати податкових зобов'язань з податку на прибуток у дві тисячі тринадцятому році платників податків, у яких доходи, що враховуються при визначенні об'єкта оподаткування за останній річний звітний податковий період десять мільйонів гривень і більше?
Платники податку, у яких доходи, що враховуються при визначенні об'єкту оподаткування за останній річний звітний податковий період, не перевищують десяти мільйонів гривень, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, подають річну податкову декларацію, сплачують у січні-лютому дві тисячі тринадцятого року авансовий внесок з цього податку у розмірі одної дев'ятої податку на прибуток, нарахованого у податковій звітності за дев'ять місяців дві тисячі дванадцятого року, протягом двадцяти календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового місяця.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Де Пе Ес України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Де Пе Ес України. З першого січня дві тисячі тринадцятого року наберуть чинності зміни, внесені до Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування суб'єктів господарювання, які реалізують інвестиційні проекти у пріоритетних галузях економіки. Детальніше про це старший державний податковий інспектор відділу взаємодії із ЗМІ та громадськістю Де Пе Ес у Тернопільській області Лілія Черевата.
Установлено, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року включно при ввезенні у митному режимі імпорту на митну територію України устаткування, обладнання та комплектуючих виробів до нього, суб'єкти господарювання, які реалізують інвестиційні проекти у пріоритетних галузях економіки, зможуть за власним бажанням видавати податковий вексель, строк погашення якого настає на шістдесятий календарний день з дня видачі його митному органу. Передбачено, що прибуток, отриманий від реалізації інвестиційних проектів, оподатковуватиметься за ставкою нуль відсотків з першого січня дві тисячі тринадцятого року по тридцять перше грудня дві тисячі сімнадцятого року включно, вісім відсотків з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року включно, шістнадцять відсотків з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Суб'єкти господарювання матимуть право до об'єктів другої, третьої груп основних засобів застосовувати метод прискореного зменшення залишкової вартості, який дасть змогу майже на десять відсотків швидше амортизувати основні засоби у перші роки їх експлуатації.
У випадку, коли платник податків отримує накладну, заповнену з порушенням встановленого порядку, необхідно звернути увагу на нюанси заповнення реєстру виданих та отриманих податкових накладних, а також правомірну можливість формування податкового кредиту з поданням скарги на постачальника. Детальніше про це головний державний податковий інспектор відділу взаємодії із ЗМІ та громадськістю Де Пе Ес у Тернопільській області Інеса Мендрунь.
Реєстр виданих та отриманих податкових накладних заповнюється з такими особливостями. У графі один проставляється номер запису. У графі два вказується дата отримання документа, що підтверджує виникнення права на податковий кредит з П Д В. У графі три відображається дата виписки, складання документа, що підтверджує виникнення права на податковий кредит з П Д В. У графі чотири зазначається порядковий номер документа, що підтверджує виникнення права на податковий кредит з П Д В. У графі п'ять зазначається вид документа згідно з позначенням З П, який означає заяву платника П Д В зі скаргою на постачальника та копії відповідного документа, що підтверджує виникнення права на податковий кредит з П Д В. Зверніть увагу, що незважаючи на наявність податкової накладної, хоч і заповненої з порушенням, у графі п'ять слід зазначити саме З П, а не П Н, оскільки вид документа підкреслює, який саме документ підтверджує правомірність відображення податкового кредиту з П Д В, яким в наведеному випадку є саме заява платника П Д В зі скаргою на постачальника разом із первинним документом бухгалтерського обліку, що підтверджує виникнення права на податковий кредит з П Д В. Графи з шостої по шістнадцяту заповнюються в загальному порядку.
дев'ятого листопада – п'ятниця. Останній день подання декларації податку на прибуток за дев'ять місяців дві тисячі дванадцятого року. Податкової декларації з П Д В за третій квартал дві тисячі дванадцятого року платниками звітний період яких квартал. Податкової декларації екологічного податку за третій квартал дві тисячі дванадцятого року. Податкового розрахунку сплати за користування надрами для видобування корисних копалин за третій квартал дві тисячі дванадцятого року. Податкового розрахунку сплати за користування надрами в цілях, не пов'язаних з видобуванням корисних копалин за третій квартал дві тисячі дванадцятого року. Податкових декларацій збору за спеціальне використання води за три квартали дві тисячі дванадцятого року. Податкового розрахунку збору за спеціальне використання лісових ресурсів за три квартали дві тисячі дванадцятого року. Податкової декларації збору за місця для паркування транспортних засобів ресурсів за три квартали дві тисячі дванадцятого року. Податкової декларації туристичного збору за три квартали дві тисячі дванадцятого року. Податкової декларації платника єдиного податку юридичними особами за три квартали дві тисячі дванадцятого року. Останній день сплати авансового внеску за першу декаду листопада дві тисячі дванадцятого року податкових зобов'язань з рентної плати за нафту, природний газ і газовий конденсат, що видобуваються в Україні. Податковий календар розміщено на веб-порталі Д П С України.